Привіт, мої любі дівчатка-вишивальниці, привіт усім! Сьогодні буду починати вложик такий невеличкий вам знімати, щоб якось розбавити ваше вишивальне життя, або просто життя, або хто дивиться. Ось е, буду починати вирізати горловинку в блузці. Ось, ось тут м, обкидано петельним швом ці солов'їні вічка, і я думаю, нічого не буде виторокуватись. От, і я акуратненько почну вирізати. Сподіваюсь, <laughs> справлюсь. Ось, покажу вам, як в мене воно виходить. І хочу вже попрати, ну і буду шукати кравчиню, куди нести, тому що я так розумію, що низ блузки, це вже треба попрати її, треба, мабуть, її зшити, а внизу, ну, на ту довжину лишити, на яку треба, і там вже потім зробити цю мережечку, от зубчиками, можливо, так, внизу, і все. І тоді вже буде готова. Ну, наскільки я так розумію, не знаю, як воно має бути, але поки що я на етапі вирізання горловинки. Дівчатонька, для того, щоб не забути, як вишивати хрестиком, тому що щось я вже давно хрестиком нічого не вишивала, я вирішила виконати ще одну хатку від торгової марки Леді. Посилання, де можна придбати ті набірчики, я лишу в інфобоксі. Я вишиваю, а, значить, цю хатиночку, вона називається жнива, на вісімнадцятій канві. Тобто вона в мене дуже маленька, вісім на вісім сантиметрів. Ось. Це вже <laughs> не пам'ятаю, яка за рахунком та хатка, у мене вже їх багато вишито. Але вишиваю її дуже помаленьку. Тобто, ось, наприклад, я для бекстіча, от, ну, хрестики, то як хрестики вже, бо з ними там їх легко вишивати. А бекстіча тут практично двадцять чи двадцять п'ять відсотків. Тому я беру одну ниточку, вона не дуже довга. Вишиваю бекстічем, ось можете подивитись, бачите, який тут той бекстіч, він, зараз я вам якось не фокусує чомусь. Він такий дрібнесенький, іноді в клітиночку попадає, і обвести те все це, ну, якось не можу я знайти в собі сили от сісти і там виконати по всій роботі. Ні. Я ту ниточку закінчила. Ось, наприклад, одна ниточка зайняла у мене оце колесико і трішки от мішок от там з урожаєм зерном, наприклад. І отут трішки. Оце одна ниточка. Все, я сьогодні більш не буду. Тобто за один вечір я одну ниточку бекстіча тільки вишиваю. Тому рухається вона помаленьку, але в колекцію тих хатиночок буду мати ще одну жнива. І, можливо, в листопаді чи в грудні, не знаю, розпочну ще одну.
От, якусь зимову ще. От, якось так, як будемо живі, здорові, тому що недавно ці от були масовані ракетні обстріли України. І, ну, знову, знаєте, розбалансування і нервова система не к чорту. І, ну, тяжко, але нічого. Ми все поборемо, вистоїмо, все буде добре. До наступних включень, дорогі мої. Дівчатонька, блузочка готова, все можна нести до кравчині. От єдине, вже коли вона зшиє, я попрошу, щоб знизу вона відріже на ту частинку, яку потрібно, так, на ту довжину. І я вже підроблю зубчиками, от якось, мабуть, отак, як на рукавці внизу, вже не буде там багато вишивочки, можливо, я навіть просто полосочку отаку, отаку дам понизу і все. Тому що основний акцент, звісно, це ось горловинка і рукави. Рукави дуже гарні. От, ну і внизу там вже буде такий собі підгин. От, і зараз е, день, сонечко, і я ловлю ці дні, немає якось і часу зараз зняти, і ой, натхнення нема, дівчатка, але я хочу показати вам, ось все готово, я вже попрала її. Ще треба купити мені манікюрні ножнички, і ось тут акуратненько ще позрізати трішки ниточки. От, тому що я то повирізала, але боялася, знаєте, дуже нашкодити, щоб нічого не відрізати зайвого. От, і буквально там в деяких місцях трішечки попідрізати, і вони ті ниточки сховаються, і все буде добре. От як би то вам на сонечку блистить дуже, все гарно. Зараз, якщо я переверну трішки камеру, щоб ви, щоб зловити це сонечко, ви подивитесь, тому що це турецький шовк, шовкові ниточки. От, оці рожевенькі це муліне, то дуже воно гарно на сонці грає. От, все я закінчила. Ось з вивороту, бачите, оце виворіт, але він практично такий, як і лице. От, все тут легко, лічильна гладь, солов'їні вічка, все по схемці. От, і е, все готово. Рукави – це два ось таких у мене, значить, кусочка. Низ рукавчика от, виглядає ось так. От, мережечка, вишивка і от зубчиками, підгин зубчиками. З цього боку виглядає ось так, з виворота. От. Ну, отакий узорчик. Так? А верх рукавчика, от тут вже велика вишивка, ну ви бачили, ось така. От. Я ось ці ниточки навіть не виймала, щоб, можливо, кравчині легше було орієнтуватись, де тут серединка рукавчика. От ось ці ниточки я маю на увазі. От, хай вже так і буде. Тобто два ось таких рукава. Давайте я на сонечко якось поверну, Зловлю трішки сонечка. От, ось, бачите, ось тут сонечко є, щоб ви глянули, як воно блистить на сонечку. Ну, тут трішки не видно, от, ну, якщо так от погратися, от, переливається все, ну, дуже така святкова, гарна блузка. От, всі інші враження по жіночій цій блузочці і чоловіча вишиванка, до речі, вже теж готова, вже сушиться, я її попрала. От, манжетики зробила, стієчку, все там готово, можна нести, то я вже вам в наступному включенні покажу. Ну, а вже загальні висновки по цих двох сорочках будуть в окремому відео. Я все, що згадаю, запишу собі, щоб нічого не забути, вам все розказати. Тобто ось такі вже речі готові. Далі давайте покажу вам, єдина покупка в мене була. Покупка це ось такий кусок, це льон Амазон називається. Це недорогий стопроцентний, стовідсотковий льон. От він а, трішки мнеться, бачите, якщо так от взяти, ну не трішки, він мнеться. От він. Він жорсткий, тобто такий жорсткуватий, і він дуже щільний. Дівчатонька, я на один сантиметр, ось тут от я взяла, бачите, ниточками замітила один сантиметр. От. Я нарахувала в одному сантиметрі п'ятнадцять ниток. От, ну він, це дуже щільний льон. Після домотканого полотна переходити на ньому вишивати, це, це жесть. І бачите, він нерівномірний. Тобто от оці є потовщені нитки, а біля неї може бути така тонюсінька ниточка, що її при вишивці можна і не помітити. Я ось тут вже пробувала, це номер вісім ді ем сі, перле, от ниточкою. От, тут я рахувала, це сім хрестиків, получається, через два переплетіння. Ой, коротше, це трошки мука буде. Але чому я його придбала? Я придбала його повчитися уставкову сорочку, от, навчитися викроювати. Вишивки тут буде, не знаю, скільки тут мінімум, мабуть, вишивки буде, бо вишивати по, по цьому полотні це треба, ну, дуже натяжку зробити на п'яльцях, звісно, на руках тут не вийде, бо дуже тонюсінькі є такі ниточки, що їх практично не видно, дівчата. Треба дуже хороше освітлення, можливо, хто не бачить, треба лупу, бо, ну, бо так. Але е, моя задача, я хочу розкроїти, подивитись, як воно вручну зібрати повністю сорочку. Я, звісно, на уставочках, ну, я буду вчитись, я тільки друге відео там подивилася, це я придбала курс. Ну, тобто, от, курс «Уставкова сорочка для початківців». У Фейсбуці набирайте, там є, можливо, посилання я теж в описі там лишу.
От, оце я буду гратися з цим льоном. Тому що перш ніж приступити на якомусь гарному, можливо, Белфасті, знаєте, вишити собі щось таке, от, то треба на чомусь дешевшому. Кусок тут метр сорок, ширина теж метр сорок, по-моєму, і п'ятсот, щось, не пам'ятаю, п'ятсот з чим-то гривень я заплатила за цей відріз. От. Не знаю, як на ньому буде вишивати. Ну, розкрою, от, і покажу вам, от, <laughs> як воно тут вишивається. От, вишивати я збираюся з оцієї книжечки. Я тут закладочку зробила, якийсь дуже простенький узорчик. От буквально ось це, це таке набирування. От. Ну, як то лічильна гладь, тільки так набирається на голочку. Якщо мені вдасться таке вишити, то буде добре. От. Ой, перепрошую. Ну, рукавчик я б хотіла б отакий от, тільки я ще не, виз-, не вирішила, знаєте, чи все білим по білому зробити, чи, от, наприклад, оці ягідки от всерединці, так пальцем показую, як зазвичай, нема ні голки, нічого, дівчат. Ой, зараз ножнички тут є. Ось оці булечки, знаєте, ось, зробити іншим кольором, наприклад, там темно, от як калиновим, так, таким бордовеньким. чотириста дев'яносто восьма, по-моєму, ниточка гарненька така є. От, і так само ось тут, ось ці штучки, ось ці зробити теж. Тобто білим, ну, щоб... Ну, але я ще не вирішила. Я кажу, я навіть не знаю, чи в мене вдасться. Оце курячий брід. Оцей шовчик. Тут звичайний хрестик три на три. Тобто це саме просте, що я знайшла в цій книжці. Книжечка, до речі, Лідії Бебешко «Вишивальні традиції України, білі та писані сорочки». Я її знайшла от в книжковому магазинчику, вартувала вона сто тридцять п'ять гривень. Не знаю зараз, чи вона продається, мабуть, продається. Ось таке, дівчатонько, таке невеличке включення. Просто при денному світлі хотіла вам от показати, як виглядають ті нитки, знаєте, от на оцій сорочці. Так, до наступного включення, мої любі. Дівчатка, покажу вам ще мамину вишивку. От так здалеку виглядає. Це я колись їй придбала набірчик з нанесеним малюнком. Це одинадцята канва. Дуже крупні хрестики. От. Ну, звісно, нанесений, нанесена схема відібралася, все. Це китайський набір якийсь був. І ось така от хатка, от вона вишила за весну. От, така в неї була теж терапія. Зараз я їй придбала зимовий такий От, пейзаж. От, і буде вона вже після садового сезону у мене теж вишивати от, до пари цій хатці ще одну. Зараз, до речі, якщо бажаєте, покажу вам, як воно виглядає. Ось такий набір Joy Sunday, так, ось має бути отака хатка зимова, от, в ліс, річечка невеличка, ялинки. І ось як виглядає сам друк. Бачите, дуже, тут якісно дуже все надруковано, бо в попередньому, в тому, що я вам показувала готову, там якось було не дуже якісно. От, е, значить, тут чотирнадцята вже канва. От, і от, бачите, от, все тут видно, є от колір, от, є значочок, ось синенький, і пішла, пішла, пішла собі, і вона буде ось так зашивати. Ось хатинонька, бачите, все тут написано, от біленьке, це двадцять дев'ятий, двадцять дев'ятий, оце все зашивається білою ниточкою, воно так не лишається. Тобто повна зашивка. От, бачите, зблизька все чіт, чіткенько видно, де який ниточка. Це вже вона вишиває другу чи третю картинку, яку я їй купую. Китайську таку. Китайці наші вороги зараз, як і москалі, ну, не знаю, більш не буду купувати, мабуть. От, тримайтеся, мої любі, тримайтеся, все буде добре. Все буде добре, ми переможемо. Дівчатонька, перед вами вишиті, вишита сорочечка. Ось вже я закінчила манжети. Ось так вони виглядають. Два манжетика. Ось тут я зробила такими зубчиками. Я думаю, що я неправильно зробила, але, на жаль, відеоуроків немає, і я як змогла, ось так от, так і зробила на свій хлопський розум. Так? Ця частинка склалася удвічі, ось вона ось так склалася. Тут кравчиня має проклеїти дублерином, так, щоб ці манжетики набули такої твердості і гарненько ось так на ручку, от, от на гудзичок, ось тут воно от так от має бути. Я так розумію, що треба придбати такі два маленькі, ну, такі прозоренькі гудзички, звичайні, тому що щоб вони були От не тут зверху, знаєте, а отам з вивороту, щоб були ці гудзички, петелючки. Ну, коротше, ось такі два манжетики. Так, довжина манжетика двадцять п'ять, по-моєму, сантиметрів. Зараз навіть перевіримо на всякий випадок. Це у мене тканинка вже, я її попрала, посушила. І от, наприклад, манжет у мене, я спод... ага, двадцять три сантиметри. Думала двадцять п'ять, ні, двадцять три. Ну, я сподіваюсь, вистачить. <laughs> Я сподіваюсь, вистачить, тому що, ну, не знаю. Тобто ось два манжетики. Тут це центр, а може і не... А ні, це не центр, це я не знаю, що це, це треба ниточку тут. От, отут центр. А тут я вже вишивала, ну, не з центра, а просто з краєчку, то така ниточка. Значить, два манжетики. Далі ось стійочка. Не знаю, чи правильно я зробила теж, але ну, мені здалося, що так вона має виглядати. Підклала я її ось тут просто біленькою ниточкою, зубчиками, вже не сіренькою, а просто біленькою, тому що мені здалося, що тут вже не треба тих сірих от, зубчиків. От. Оце от низиночкою. Ось дуже гарненький, зверніть увагу, будь ласка, як виглядає ось цей шовчик. Зараз я приближу. От. Бачите, ось, ось ця така косичечка. Дуже такий цікавий шовчик. От, мені сподобалось його робити, отак зблизька. Тобто зубч, зубцювання, мережечка прутик, тут з цього боку так само, ну і зверху отут от такий от узорчик, такий, як на самій вишиванці, на самому переді. Ось ці зубчики, бачите, ось так от воно виглядає. Я думаю, теж воно, стійочка має проклеїтися отут всерединці от дублерином, так, от це виворітня сторона, проклеїться і все. Я ще так розумію, що треба зробити китички, тому що, ну, гудзиків отих декоративних я там не буду робити. От, якось хочеться. От. Ну і е, сам перед. <laughs> Тут у мене не вмістилася вся картинка. От, е, тому що навіть ось тут знизу ще є, от, наскільки, бачите, ну, але весь цей кусок, от, ось так от виглядає. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Ну, це, звісно, святкова сорочка, знаєте, така не на щодень. Отут я зробила солов'їні вічка, я ще їх не розрізала. Я запитаю От коли занесу до майстрині, коли їх розрізати, тому що, а, до речі, треба придбати ножнички, мабуть, манікюрні, тонюсінькі. У мене немає, у мене цапельки такі, вони тупенькі, ну, не тупенькі, а в них кінчики такі тупенькі. І ось акуратненько з вивороту тут попідрізати оці ниточки на ту довжину, на яку потрібно. От. Але ну, сам узорчик, все от дуже гарно, правда? Тут дуже багато елементів, дівчатка. Тут, як завжди, пальцем, секундочку, візьму ножнички. Значить, дуже багато елементів. Тут і, от якщо рухатись, можете звернути увагу, і звичайна лічильна гладь, ось такі, зараз трішки піднесу ближче. От дивіться. І така лічильна гладь різними кольорами, голубенька, от, і жовтенька, і, от, і золотенька, і солов'їні вічка, і ось солов'їні вічка жовтенькі, виколювання різними кольорами, і сірим, і золотим, і солов'їні вічка, і оця низиночка, і оцей гарний шовчик, не знаю, як називається. Ну, тут просто гладь. Ну, тобто, дуже гарно, святково виглядає. От. Ну, і я так розумію, що я беру е, ці куски, так, тобто в мене оцей кусок. А, я ще китички думаю зробити. На всякий випадок я зроблю ще китички. От, можливо, ну, буде такий в мене досвід, і пригодяться, то пригодяться, думаю, що. От. Значить, це великий ось цей кусок, це зад і перед. От, до речі, от виворотня сторона, вона теж дуже акуратненька, як на мене, все гарненько. Тут всі ниточки сховані, зашиті, все дуже так пристойно, <laughs> я б сказала, зроблено. Тобто ось цей кусок я беру, так, я беру стійку, я беру манжети, ось два манжета, і ще один кусок, ось це полотно, я теж його попрала, все це на рукава. От. Тобто все, от, і я так розумію, що кравчиня зніме розміри з брата, я так його, знаєте, візьму, там хай вона поміряє, я цього не буду показувати, він не бачив цієї сорочки. Як я... Він бачив, що я вишиваю, я кажу, я тобі сорочку вишиваю, але я не показувала, знаєте, її, яка вона буде. Тобто це сюрприз. Вона його поміряє, я б і сама заміряла його, але якось я боюсь помилитись. Можливо, я ніколи ті мірки не знімала з людей, і не вмію, і не знаю. Хай вже людина поміряє так, як потрібно.
Зніме ті мірки, і по тих мірках тоді вже, е, значить, вона буде. Ага, і внизу, от знизу, так, от на яку довжину там має бути сорочка, я попрошу, щоб вона лишила мені е, якусь частинку, так, і я просто е, візьму е, знизу, підгорну, тут вишивки дуже багато. Основна, е, от акцент, так, це на цей шикарний перед, на манжети, а знизу я просто думала, підроблю, ось, дам ось, наприклад, оцей от малесенький, от, от зубчики, так, отак буде знизу. Я думаю, ну не просто зубчики, а можливо дати, ой, дівчатонька, наприклад, дати ось ось цю частиночку, так? От. Ось цей узорчик і зубчики. Або просто зубчиком навіть підробити, і це вже буде, і, і вже <laughs> досить, тому що я не втомилась від цієї сорочки, але вже, знаєте, я так хочу вже результату, я так хочу, щоб вже воно все було готово, і, і подарувати, і перехреститись, і сказати, хай та сорочка радує людину, і буде от до свята, і до перемоги, і, можливо, і ще, і хай вдягає, коли хоче, і носить, і, і, і все. Так, це буде ось такий від мене подарунок. Ем, значить, ну я так розумію, так? І вона мені відріже, все зшиє сорочку, а знизу я просто підроблю або зубчиками, або дам ще оцей тонесенький узорчик, і вже по краєшках, можливо, щоб лишила вона такі, знаєте, і я вже сама справлюсь там внизу. Головне, от на ту довжину, от, от і все. Ну, коротше, спеціаліст мені розкаже, що далі. Так що, от, дівчатка, ось таку красу я вишила, тобто готові до пошиття дві сорочки, і чоловіча, і моя ота рожева блузка. Ну, розпочнемо з чоловічої, бо ж все-таки треба от її вже закінчити. Сподіваюсь, вам <laughs> сподобалась моя робота, і ви надихнетесь. Ну, рекомендувати я то рекомендую, звісно, такий набір придбати, ну, але за уроки нічого не можу сказати, тому що відео до кінця створення сорочки нема. Це вже я сама, знаєте, як я розуміла, я так і закінчувала її. Можливо, це і неправильно, ну, не, не так, як воно має бути задумано, ну, але буде так, як буде. От. Ну, думаю, на цьому кусочку е, я вже Буду закінчувати от це своє відео. Я хочу вам побажати сьогодні сімнадцяте жовтня, і сьогодні дуже тяжкий день знову, і це знову продовжується без кінця, тому що сьогодні у Києві, Київ піддався атаці цих дронів, шахідів, і загинула родина. Ой, Боже мій, це загинула молода родина, чоловік, дружина, вагітна на шостому місяці і ненароджена дитинка. І ще жінка там п'ятдесят дев'ять років, по-моєму, скільки людей залишилося без житла, але це добре, що є життя, збереглося. Тобто це, в мене немає слів, я так співчуваю, ви знаєте, тим людям, і я, Господи Боже мій, я тільки думаю, ну, хай та росня горить у пеклі, вони, вони за те від, вони понесуть, вони понесуть покарання, побачите. От побачите, ми доживемо, ми доживемо до того суду, коли вони, коли вони за все дадуть відповідь, оці, хто виживе, ви знаєте, тому що не хочеться, я навіть не хочу, щоб вони вижили, але хочу все-таки, щоб вони відповіли за скоєні злочини. І вони, вони за те відпові-, відповідуть. <laughs> Ну, ви зрозуміли. А ви тримайтесь, мої любі, бережіть себе, бережіть себе, бережіть. Бережіть. Зараз іде зима, зима вже близько. Але повірте, вже весна теж буде. Весна буде, все буде у нас добре. Україна понад усе, дівчатка. У нас немає іншого вибору, розумієте, ніж захищатися. Ми, ми мусимо вистояти, тому, тому що ми українці. От, все буде добре. Все. До наступних відео, дівчатонька мої любі. Вишивайте, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. От, тримайтеся. До наступних відео.